Всім привіт! З вами я, Макс, і сьогодні я вам покажу, але вже без зайвих приколів, як приготувати досить таку класну закуску, яка називається тушені креветки. Отже, що нам для того треба? Купляємо в супермаркеті морожені креветки. І то може бути кілограм, то може бути півтора, як вам зручно. Висипаємо ми їх всіх дружно в таку миску. І ставимо у мікрохвильовку на розморозку. То буде тривати довго. Що нам також для того треба? Нам для того потрібно обов'язково такі інгредієнти, як олія соняшникова, lemon pepper, може бути звичайний перець, майоран, перець чорний, розмарин, набір середземноморських трав і обов'язково базилік, лавровий лист. Ну і звичайно, що сіль. От, але це буде потім. Зараз ми ставимо наші креветки на розморозку. Після розморозки ми будемо їх мити і потрошки-потрошки тушити. Так, отже, після розморозки ми отримали отакі от креветки, але як бачите, є трохи води. Треба воду обов'язково зляти. Ми беремо зразу, робимо таку гонорово. Так, і обов'язково наші креветки тепер добре миємо. Миємо, тому що все було культурно, все було чітко. Так. І ставимо, щоб вода стекла. Е, далі забіжу трошки наперед, що нам потрібно для того, щоб тушити ті креветки, отаку велику тефлонову сковорідку. І як то відбувається? Ми ставимо нашу сковорідку спочатку на великий вогонь і наливаємо туди олії. Ну, десь тако. І чекаємо, заки олія трошки прогріється. Отже, прогрілася наша олія, збавляємо температуру до половини і викладаємо наші креветки на, на нашу сковорідку. Так. І чекаємо, доки прогрівається, але в принципі можна зразу потрошки додати спеції. Починаю я завжди з базиліку.
Так, добре є. Зразу вдогонку треба то все діло <clears throat> вимішувати, перемішувати. Насправді при приготуванні морепродуктів я ніколи не шкодую спецій чи трав. Додаємо також середземноморських трав. Добре є. Так. Розмарину бажано небагато, тому що щоб не було надто гостро. Добре. Майорану додаємо в кінці, а лаврових листочків кинемо, ну, я думаю, вистачить три штучки прямо зараз. Так, і тепер в олії це все обов'язково потрібно добре, добре вимішати. Так. Олії, в принципі, можна додати навіть ще трошки, аби на дні сковорідки був такий певний шар олії, в якому воно все буде діло тушитися. Так. Вимішуємо. Файно є. Так. І накриваємо це все діло кришечкою і на маленькому вогні потрошки, потрошки, потрошки чекаємо. Як бачите, потрошки-потрошки наші креветки готуються. Як бачите, вони вже змінили колір. І отак от, отак от потрошки вони тушаться. Обов'язково потрібно перемішувати час від часу, щоб ті, що внизу, не обіжалися на тих, що вверху. От. Якось так. І обов'язково <clears throat> в кінці я додаю кріп. Поки воно ще тушиться, то я кріп поріжу. Ну що, потрошки-потрошки наша страва вже доходить завершення. Е, час від часу треба робити пробу. Повитягати. Студим. Відриваємо голову. Добре є. Так. Трошки солі. В кінці додамо майорану. Вогонь скручуємо і висипаємо кріп. І ще раз вимішуємо.
Ну, якось так. Вогонь виключаємо і накриваємо це все діло кришкою. Най тако трошки постоїть. А зараз будемо подавати на стіл. Ну що ж, готова наша страва, готові наші креветки. Все файно, все по-людськи. Запах просто вражає. Ну понюхай. М-м-м. Люкс, правда? Так. Ми то все діло викладаємо в велику файну тарілку. Так. О, як файно по-людськи. Так, добре є. Ну і то все викладається на стіл. До того всього я дуже рекомендую зробити ще такий во живий салат. То є помідори, огірки, кріп і салат, і заправлено все оливковою олією. Ну і бажано, оскільки ми вживаємо морепродукти, то пиво. В даному випадку то є Фюрстенберг, Німеччина. Так. Ну і що, і хліб, звичайно, що так? О! Сідаємо і приймаємося. До речі, хочу вам сказати таку важливу річ, що якщо ви хочете зробити своїй коханій людині презент і сюрприз, то зготуйте таку от просту вечерю, і вона вам буде вдячна. Отже, потрошки та й приймаємося. М-м. Смачного! Дякую за увагу!